Нестерпно буде. Синоптики попередили, наскільки підніметься температура повітря у вихідні. Завдяки новому антициклону холодні фронти покинуть Україну і вже зараз помітна тенденція до потепління, яке регулюється в повну міць на наступному тижні. По інформації синоптиків Укргідрометцентру, на цих вихідних температура повітря буде достатньо комфортною. В західній частині країни в суботу її навіть можна буде назвати прохолодною – плюс 11, плюс 22 градуси. Проте без опадів, які неочікувано прогуляються в цей день по центральній, північній, східній та частково південних областях. В неділю по всій країні встановиться мінлива хмарність та температура повітря до плюс 28 градусів. Яка погода в Україні очікується в суботу, 12 серпня? В західних областях мінлива хмарність, без опадів. Середня нічна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, а денна плюс 20, плюс 22 градуси. В північних областях дощі з грозами та шквалами. Нічна температура повітря плюс 13, плюс 15 градусів, денна плюс 19, плюс 21 градус. В центральних областях дощі місцями з грозами. Нічна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів, денна плюс 23, плюс 25 градусів. У південних областях мінлива хмарність, місцями опади. Нічна температура повітря плюс 17, плюс 19 градусів, денна плюс 26, плюс 28 градусів. У східних областях дощі з грозами та шквалами. Нічна температура повітря плюс 17, плюс 19 градусів, денна плюс 24, плюс 26 градусів. В Криму мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс 18, плюс 20 градусів, денна плюс 26, плюс 28 градусів. Яка погода в Україні очікується в неділю, 13 серпня? В західних областях мінлива хмарність, без опадів. Середня нічна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, денна плюс 23, плюс 25 градусів. В північних областях мінлива хмарність, переважно без опадів. Нічна температура повітря плюс 13, плюс 15 градусів, денна плюс 21, плюс 23. В центральних областях мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс 16, плюс 14 градусів, денна плюс 25, плюс 27. У південних областях мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів, денна плюс 26, плюс 28 градусів. У східних областях мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів, денна плюс 25, плюс 28. В Криму мінлива хмарність без опадів, нічна температура повітря плюс 18, плюс 20 градусів, денна плюс 26, плюс 28 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!